І сьогодні говоримо про атомну та ядерну фізику. Фундамент світу – молекули, атоми, будова атома, модель атома Бора. Як ми вже згадували, все навколо складається із атомів і молекул. Саме вони є основами речовини. Але навіть вони складаються із ще дрібніших частин, які визначають їхні властивості. Зараз ми детальніше розглянемо будову атомів і молекул. Почали це вчення ще в давній Греції. Тоді вважали, що атомів всього чотири і вони мають форму правильних геометричних фігур. Атом Землі – куб, вогню – чотирикутна піраміда, повітря – восьмигранник з трикутників, октаедр, а атом води – дванадцятигранник з трикутників, ікосаедр. З того часу висловлювалось багато різних ідей щодо форми і будови атомів, але справжні дослідження почались лише на початку двадцятого століття. В тисяча дев'ятсот третьому році Джон Томпсон висунув правильне припущення, що атом складається з позитивного і негативного заряду. Але він вважав, що позитивний заряд заповнює весь атом розміром приблизно одна десятимільярдна метра. А вже в цьому позитивному заряді, як родзинки в кексі, розташовані електрони. Так, об'ємний позитивний заряд компенсується сумою всіх негативних у ньому. Томпсон вважав, що розташування електронів в атомі не випадкове, і його можна прорахувати. Саме стале розташування електронів мало б визначати властивості різних хімічних елементів. Цю модель називають пудинговою моделлю Томпсона. Вона була революційною, бо пропонувала існування одного великого позитивного заряду і багатьох менших негативних. Ця модель стала основою для подальшого розвитку вчення про атом, але не витримала перевірку експериментами. Автором нової моделі в тисяча дев'ятсот одинадцятому році став Резерфорд. Він провів експерименти, в яких закидав тоненький шар золотої фольги важкими позитивними частинками. Замість того, щоб проходити через хмару позитивного заряду, частинки відхилялись на великі кути. Це означало, що на своєму шляху частинки зустрічали щось невелике, але важке, від чого позитивні частинки відбивались і розлітались в різні боки. Після таких результатів Резерфорд розрахував, що розмір цього маленького важкого центру атома, ядра, має бути приблизно в три тисячі разів меншим, ніж сам атом. Врешті-решт, Резерфорд запропонував свою теорію. Згідно з нею, атоми складаються із позитивно зарядженого ядра і електронів, що рухаються навколо нього на різних відстанях і утворюють електронну оболонку. Ядро, на його думку, складалося із дрібніших позитивних частинок – протонів. Таку модель назвали планетарною, бо в ній атом нагадував сонячну систему із ядром Сонцем і електронами-планетами.
Згодом вчені виявили, що і ця модель не зовсім справедлива. Зокрема, електрони мали б втрачати енергію, випромінювати електромагнітні хвилі і з часом падати на ядро. Але цього не відбувається. Загалом, планетарна модель достатньо добре описує будову атома, щоб його можна було уявити. Доповнив цю модель Бор. Він заповнив прогалини в планетарній моделі Резерфорда, сформулювавши такі постулати. Перший. Електрони в атомах можуть перебувати тільки в особливих станах, які називаємо стаціонарними. В таких станах атом не випромінює електромагнітні хвилі. Щоб перейти з одного стану в інший, атом випромінює або поглинає частинки світла – фотони. Якщо енергія електрона зменшується, то фотон випромінюється, а якщо енергія електрона збільшується, то фотон поглинається. Ці постулати є основами квантової механіки і пояснюються лише нею, а не класичною механікою чи електрикою. Атоми можуть поєднуватися в молекули. Пригадаймо, що молекула – це найменша частинка, яка має властивості речовини. Існує кілька видів зв'язку, який тримає атоми в молекулах разом. Металічний зв'язок. Цей зв'язок існує в металах, як і передбачає назва. Такі атоми мають мати багато вільних електронів, від яких вони намагаються позбутися. Так, в шматку металу виходить багато електронів, які відриваються від свого початкового атома і хаотично рухаються між іншими атомами. Атоми, які втрачають електрони, з нейтральних стають позитивно зарядженими. Атоми, в яких забагато або замало електронів, називаємо йонами. Далі йонний зв'язок. Цей зв'язок найчастіше буває тоді, коли в молекули з'єднуються неметали і метали. Метали хочуть позбутись свого зовнішнього електрона, а неметали шукають їх з усіх сил. Тоді при поєднанні неметали повністю забирають електрон у металів. Неметали стають негативними йонами, а метали – позитивними. Так утворюється йонний зв'язок. Далі ковалентний зв'язок. Найчастіше трапляється між атомами неметалів. Кожен із них частково віддає електрон один одному. У них з'являється спільна електронна пара, яка може бути ближче до якогось одного атома чи просто залишатись посередині.